Комунальний заклад Плетеноташлицький ліцей, 4 клас, Михайлова Анастасія. Тема мого дослідження – родючість ґрунту. Мета – дослідити врожайність ґрунту, довести шкідливість недбалого ставлення до нього. Охорона ґрунтів – це одна із найгостріших екологічних проблем. Одним із чинників, що негативно впливають на їх родючість, є вогонь. Для початку я взяла зразки ґрунту з різних місць. З місця, де 3 роки тому був перегній, посадки, з пісного городу, з місця, де палили суху траву й опале листя. Через 4 дні з'явився перший паросток там, де був перегній. Ще через 2 дні там, де був ґрунт після пісного городу й посадки. Через день там, де брали ґрунт після вогнища. Діаграма росту через 3 дні після перших сходів. Перегній 13 см, посадка 10 см, пісний город 8 см, після вогнища 7 см. Діаграма росту через 8 днів після посадки, після перших сходів. Перегній 20 см, посадка 16 см, пісний город 16 см, після вогнища 13 см. Діаграма росту через 11 днів після перших сходів. Перегній 34 см, посадка 30 см, пісний город 18 см, після вогнища 20 см. Результати дослідження. Там, де був перегній, рослина виросла велика, але потім похилилася вниз. Де був пісний город, рослини спочатку розвивалися рівномірно, але потім почали відставати в рості навіть від тих рослин, які росли в ґрунті після вогнища. Там, де було вогнище, рослини зійшли пізніше, розвивалися рівномірно, але потім після певного проміжку часу листя почало всихати. Отже, з цього дослідження можна зробити висновок. Надмірна кількість перегною дала стрімкий ріст, але його слід використовувати обережно. В пісному ґрунті недостатньо поживних речовин для росту і розвитку рослин. В ґрунті, де було вогнище, рослини розвивалися повільніше, а потім почали всихати. У вогні згоріли поживні речовини, які необхідні для розвитку рослин. В ґрунті, який було взято з-під шару опалого листя, рослини розвивалися найкраще. Воно віддало в ґрунт всі поживні речовини, які отримало під час свого зростання. Рузвельт наголошував: народ, який не турбується про охорону ґрунту, не турбується про своє майбутнє. Я наголошую берегти природу.